Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому огляді я покажу вам, як працює ще один VPN-додаток, який ви можете встановити на свій smartphone для обходу блокувань у мережі та анонімної роботи. Це PotatoVPN. Якщо у вас немає доступу до ресурсів новин, до YouTube або до інших сайтів у зв'язку з вашою геолокацією, такі додатки покликані допомогти вам обійти блокування і отримати доступи до них. Зараз покажу вам, який функціонал є у PotatoVPN і як загалом цей додаток працює. Вже з назви зрозуміло, що є логотипом додатку. Це картопля. По центру велика кнопка підключення, нижче вибір серверів, типу протоколу, і ви можете скористатись браузером від додатку. PotatoVPN на безкоштовній основі дозволяє підключитися до 6 країн і більше, та до 100 серверів та більше. На платній основі ви можете обирати з 50 країн та понад 5000 серверів. Додатково на платній основі вам не будуть показувати рекламу. Ви зможете використовувати програму як зі smartphone, так і з персонального комп'ютера. І одночасно зможете підключити до 5 девайсів. Так, деякі програми, як PotatoVPN, працюють і з телефону, і з комп'ютера. Річна підписка коштує $80, що не дешево. Місячна підписка коштує $16, що теж дорого. Серед доступних протоколів ви можете обрати UDP, TCP, FTP та інші. Ви можете задати ще й сайт, відвідуючи який не потрібно використовувати VPN. Але ця опція доступна лише на платній основі. На безкоштовній вона недоступна. При виборі країн для підключення тут все відсортовано в трьох категоріях: безкоштовні підключення, платні підключення та історія підключень. На безкоштовній основі широкий вибір доступних країн для підключення та серверів. Підключусь до США. Показує, який у мене поточний IP. Перевірю, чи це так. Для цього заходжу на Whoernet. Це мій реальний IP. Оновлюю сторінку. Дійсно, у мене IP США відображається в мережі. Та IP в мережі збігається з тим, що відображається у додатку. Перевірю ще швидкість підключення, щоб зрозуміти, наскільки вона урізається на безкоштовній основі і що я зможу собі дозволити в мережі. Зроблю спід-тест. Швидкість значно урізається, через що сайти можуть вантажитись повільно. Ресурси, які раніше блокувалися через мою геолокацію, стали мені доступними. Я можу читати новини, але те, що було очевидним, повністю сайти завантажуються із затримкою. Щодо перегляду відео. Також відео можуть завантажуватись довго, але при цьому ви можете дивитись їх в режимі реального часу. Повертаюсь у додаток. Опція використання браузера інтегрована у додаток, доступна тільки на платній основі.
У меню ви можете створити обліковий запис. Якщо він вже є, ви можете авторизуватися, оформити платну підписку, вибрати мову інтерфейсу, і тут є дуже великий вибір, підключити інші девайси, але ця опція доступна тільки на платній основі. І тут є загальна інформація про додаток. Аналогічно ви можете встановити його на свій комп'ютер та користуватися тими самими опціями. З огляду на те, що зараз багато ресурсів блокуються, навіть на безкоштовній основі PotatoVPN дає хороші можливості для роботи в мережі. Платна підписка не найдешевша, але цілком виправдана. Ви отримаєте більше можливостей, ніж на безкоштовній основі, і можете обходити блокування та виконувати не лише повсякденні завдання у мережі. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!